Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, чи бачите?
Добрий ранок, так, вас чути і видно.
Добре. Представник суб'єкта господарювання присутній.
Так.
Громадськість на слуханнях є представники громадськості? Немає. Нагадую, що у нас ведеться відеофіксація наших громадських слухань. Так як громадські слухання на громадськість на слухання не з'явилася, складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, 8 квітня 2025 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «РОСТ АГРО», якою передбачається будівництво зрошувальної системи для ТОВ «РОСТ АГРО» на землях Кременчуцького району Полтавської області. Номер справи в єдиному реєстрі з ОВД 11113. Так, до нас ще хтось під'єднався. Так,
Це також представник підприємства.
це представник підприємства, так?
Так.
Так, ну ми продовжимо тоді цей, бо у нас іде фотофіксація. На сьогоднішній день у зв'язку із змінами закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджений постановою Кабінету міністрів від 13.12.2017 року номер 989, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та представник і суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилися, про що згідно пункту 23 порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту 10 та пункту 23 порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Все це буде зафіксовано і в реєстр, в екосистему вашу справу буде підгружено. Так що всім гарного дня і до побачення.
Добре, дякую вам. Вам також гарного дня. До побачення.
Дякую.